Я вас вітаю, малята. А давайте з вами грати. Я про транспорт вам розкажу, який в місті є, покажу. Ось автобус. Він справжній трудівник. За розкладом трудитись завжди звик. Весь день він не спиняє біг. Везе людей і в дощ, і в сніг. До проводів причеплений за спину трамвай мчить від зупинки до зупинки. Коли ж він уночі відпочиває, то бути швидким поїздом бажає. Знає місті втім таксі, вулиці, будинки всі, і доправить миттю вас будь-куди і повсякчас. Помічниця людям гарна, на колесах ця лікарня, і відкриті всі дороги для швидкої допомоги. Червона із білим пожежна машина поставила бак із водою на спину, залізну драбину взяла із собою і мчить загасити пожежу водою. Вантажівка кілька тонн, возить вантажі невтомно. Величезний кузов має, в нього вантажі складає. Коник цей на двох ногах, будь-який здолає шлях. Мотоцикл швидко мчить, безперервно торохтить. Ось тролейбус по дорозі на роботу всіх розвозить. Але він не п'є бензину, а вхопився за дротину. На машину поліцейську подивись, патрулює вона вулицями скрізь, щоб порядок був удень та уночі. Викликай її, про злочин не мовчи. По шосе спішать машини, шелестять, шепочуть шини. Мчать машини в дальню путь, то шофери їх ведуть.
А ось і я. Привіт, малята! На чому їду, відгадай? Два колеса, кермо, педалі. Швидко транспорт називай. Правильно, це велосипед. Ось які машини, різні автомобілі їздять по дорогах міста твого. Але пам'ятай, що діткам на велосипедах по дорогах їздити заборонено. Дякую вам, діти, за увагу. І будьте завжди уважними та обережними. До побачення!